Якщо подумати, то зведена сестра – це ж просто чужа людина. Але в реальності все взагалі не так, як на словах.
Кажуть, що рідні брати та сестри частково чужі люди. Але якщо брат зведений, то він повністю чужий і буде чужим завжди.
Гадаю, ми з нею порозуміємось.
Ми схожі, чи не так? Навіть із поганих сторін. Це історія, в якій одного дня може спалахнути кохання.
Від незнайомців до сім'ї та навіть чогось більшого.
Історія кохання, яка розповідає про дні, що потроху змінюються.
Життя зі зведеною сестрою. Прем'єра в липні 2024 року.